Всім доброго енергійного дня! Ви на каналі FAINA СЕС. На каналі про альтернативну енергетику і про реальні кейси, де ця альтернативна енергетика використовується в нашому житті. З попереднього випуску, ви вже знаєте про те, що ми для нашого житлового комплексу Таун, для живлення котельні вже придбали. Увага! Вже придбали. Генератор. І, як ви вже зрозуміли, за надписом, за моєю спиною ми придбали генератор компанії Dalgakiran. Насправді, ми генератор ще не забираємо. Ми під нього готуємо поки що лише тільки площадку. А генератор. Вже сплачений, очікує нас на складі. А я домовився з, з компанією Долкакіран, щоб прийти до них в гості і відзняти багато цікавої інформації про генератори, про когенераційні установки і багато чого ще, про що я більш ніж впевнений, ви до цього ще навіть не знали. Ну що ж, я запрошую вас в. Офіс компанії Долгокіран і подивимося, що ж цікавого нам запропонують. Ну що, заходимо. Ну що ж, а ми нарешті прибули до саме нашого генератора, який ми вже придбали. Тобто ми вже можемо говорити, що це наша найбільша покупка, яку ми здійснили. І, звичайно, поки що він знаходиться на площаці на території компанії Далкокіран, але ми можемо його вже подивитися це вже наша покупка. Ми його зараз оглянемо. Трошечки розпитаємо у менеджера Валерія, з яким ми, власне, і проводили цю тривалу роботу спілкування, комунікації і вибору. А для чого? Для того, щоб зрозуміти основні аспекти, які стосуються саме нашого генератора, його характеристики. Ну і взагалі буде цікаво тим, для кого ця тематика актуальна. Ну що ж, поїхали дивитися наш генератор. Так, Валерій, знайомимося з вами. Мене звати Валерій, я е, менеджер компанії «Долгокіран Компресор Україна. Ну, Тоді давайте покажіть нам, що знаходиться всередині. Так, звичайно. І трошечки розкажете про його характеристики, що ж ми придбали. Ох, який гарний двігун. Я не знаю. Прям це якась, це якась прям магія. Я не ну, чекав побачити в такому грубому пристрої, як генератор. Слухайте, ну це прям гарно. Підказуйте, ось це в нас є якраз оцей альтернатор чи ні. Оце, ж, оце йде у нас альтернатор. Це іде сам двигун, дизельний двигун, це йде панель керування, щитова, до якої підключається, до якої підключаються вже самі кабелі від щитової до генератора. Сам двигун стосовно двигуна. Ми являємося офіційними представниками цього двигуна в Україні. Наші сервісні інженери є сертифікованими спеціалістами по сервісу, по ремонту і так далі. Всі наші сервісні інженери вони проходять навчання по цим двигунам. Тому у нас основна лінійка наша дизель-генераторів вона йде саме на цих двигунах. Вони показали себе. Тільки з позитивної сторони вони гарно приймають навантаження. Вони в різну пору року добре запускаються, тобто нема якоїсь там примхливої роботи у, у цих двигунів. І по-друге, вони більш прості в обслуговуванні. Це такі три характеристики, які за рахунок якої ми на всіх наших основних лінійках генераторів ставимо саме ці двигуни. Ці двигуни у нас стоять на генераторах від 10-12 кВт. І до е, полутора мегаватт. Е, є двигуни, які е, коли йдуть скачки навантаження, вони там трошки ну, не, нестабільно працюють. Ці двигуни навантаження витримують дуже добре. Підскажіть, будь ласка, ось я вже торкаюся руками до цього такого покриття. Це я так розумію, звукоізоляція. так? Це шумоізоляція, Шум, так шумоізоляція. вона повністю по всьому корпусу йде, і е, в, вона можете спробувати вона високої якості. І в за рахунок цього можна генератор встановлювати там е, е, в тих зонах, де, наприклад, треба бажано, щоб було менше шуму. Угу. Тобто я для зрозум... своїх характеристик, для своєї потужності, вони е, не дуже шумні. Так, да, клас. Ну, я скажу відверто, я не знаю. Е, перший раз просто бачу е, вживу внутрішню частину внутрішню генератора. частину і мене ну, позитивно, скажімо так, візуальна частина дуже позитивна. Так, тут в нас є акумулятор. Це акумулятори, так, це е, власні потреби. Покриває на запуск. так, угу. Я зрозумів. Це два акумулятори. Так? Це в нас, я так розумію, фільтр палив. паливний. Угу. Ну, от, те, що засвідчує, те, що цей генератор вже провірявся, перед тим як вам відвантажитись, те, що всередині є, є пальне. Є є пальне. пальне. Так, так. Угу. Його трошки запускають. Ви перед тим, як ми, наші спеціалісти будуть робити пусконалагоджувальні роботи вже безпосередньо у вас в ЖК, вам треба буде його заправити хоча б на одну третину дизельним пальним. От. Угу. І тоді вже наші спеціалісти приїжджають, підключають, дивляться, якщо все. Правильно підключено, якщо, не дай Бог, щось трошки неправильно, вони це підправлять. От. І тоді роблять пусконалагоджувальні роботи, тобто перший запуск запускають, дивляться, чи всі показники правильно працюють, і вже тоді вже акти, е, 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 прийому, акти передачі, при, да? прийому передачі. Це у нас з вами буде. Акти а виконаних робіт, і тоді вже е, е, починається е, у нас гарантійний термін. Я зрозумів. А покажіть, де бак знаходиться. Бак у нас знаходиться внизу. Ага, я Оце зрозумів. площадка, це бак. От іде зрозумів. його. Оце е... горловина сюди і, іде горловина, іде його. Ага. Датчик. Датчик, я зрозумів. І е, дивіться, значить, скільки літрів давайте так, заявлено і ну, В середньому, по факту е, По факту 250 грам, 240-250 е, на кіловат годину Якщо uh -huh. ви будете е, там споживати 4 кіловати, це приблизно у вас літр. Єдине, що на на такому генераторі 4 кВт використовувати не бажано, Звичайно. він має працювати, хоча б там на 25-30% якийсь е, Якісь нетривалий термін часу. А все одно йому треба давати навантаження, бо це дизель точно так же, як і на машинах. дизелю треба давати навантаження. А якщо ви будете використовувати 40 кВт, то у вас буде уходити 10 літрів. А сам бак, євність його повна. 300, 360 по документах, але, як правило, е, сам виробник наш він бере з запасом. Там може бути плюс 20 літрів більше. Скажіть, будь ласка, от зимою ми не планували його накривати. Я дивлюся, от заглядаю, як всередині все тут облаштоване. Е, нічого протікати, я не знаю, там, чи ще щось ну... не буде в ньому. Він розрахований для використання. Саме так, в зимових умовах без накриття. Чи щось потрібно? Так, Саме, саме цей шумопоглинаючий кожух, по-іншому його називають капот, Він розрахований на те, щоб генератор міг стояти на вулиці. В це одне, друге, це те, що якісна зборка самого капоту. За рахунок цього, він може стояти і на вулиці, і під снігом, і під дощем, і йому нічого не буде. Він буде працювати і виконувати повністю свою роботу. Так, а тепер ще стосовно експлуатації в зимових умовах, бачу, тут така досить потужна велика вентиляція. А, і вона ну ось, за, залізає сюди рука. Скажіть, сніг сюди задувати не буде, ну, не буде нам заважати в конструкція. Е, спеціально розрахована для того, що е, вона йде під кутом. Під кутом. Тому, якщо ага. сніг буде, у нас вітер там повністю горизонтальний то навіть при таких умовах попадання снігу туди буде мінімальне. Yeah. Якщо в умовах, звичайних умовах, то спеціальна конструкція зроблена так, щоб всередину нічого не попадало. не сніг. От Ручку раз. Крутнули і защелкнули. Тут можете собі mm -hmm. щось типу, ключик, замочка робити. У вас комплект ключів буде, можете закривати також ключем. Так, і так само тут закриваєте. Раз. Повернули, раз, Тут тривали. хочете замочка, а тут, де він там, ключик. Раз, закрили і все. Ну що, як вам наш генератор? Взагалі я вражений, вражений поки що лише тільки візуально, тому що, звичайно, на практиці на ділі ми вже подивимося, як працює цей генератор. Хотілося б, звичайно, поменше цієї практики, але вже як є. Тобто ми будемо вже його випробовувати в себе на в ЖК. Скажу так: ми готуємо зараз під нього площадку спеціально, саме тому ми ще його не відвантажили з площадки Долгокеран. Але коли він опиниться вже в нас, я тоді ще обов'язково вам покажу, яким чином ми. Облаштували його розміщення вже на його законному місці. Ми заходимо ще в таке класне місце. Так, а тепер справжній ексклюзив. Я давно хотів побачити, що таке собою являє когенераційна установка. Когенераційна газова установка. Всі дуже багато про них говорять, але ніхто їх в очі ще не бачив. І я також. Зараз я вам покажу, як виглядає ця установка і її розмір і масштаб. Okay. Ну що, дивимось? Це в нас когенераційна установка з двигуном Rolls-Royce. Ось, будь ласка, подивіться, який масштабний агрегат. Це компанія, яка виробляє дорогі автомобілі. Виробляє, я так розумію, і такі двигуни. Валерій, підскажіть, це ж двигун? Вірно, так, Ця, так, от, це, це так, двигун. Це двигун. Прям масштаб, масштаб. Це німецька компанія МТУ, яка використовує двигуни Rolls-Royce саме для когенераційних установок. Так, ми подивилися, ця когенераційна установка видає 1300 кВт. Величезна, Це, велич... mm. до речі, 24-го року. Так, це їх завезли, щоб і наші спеціалісти-інженери також. Роздивилися, що ми мають справу, бо оскільки це все-таки як не крути в Україні одне з нових направлень. Так, Валерій, а тепер ми з вами зараз ще розглянемо один варіант безперебійного живлення, але вже більш масштабного. Розкажіть, будь ласка, що це за контейнер стоїть біля нас? Ну, це проєкт одного з наших колег. Компанію я не скажу, але це іде-дизель-генератор відкритого типу Камінс. На 1400 кват, це приблизно 1 мегаватт. І е, він поміщений в контейнер. Це такий контейнерний варіант, варіант. для того, щоб було зручно обслуговувати, а, обслуговувати. доступ. Угу. І він також, за рахунок того, що він знаходиться в контейнері, він може е, стояти на вулиці ну, в, при різних погодних умовах. «Долгокеран компресор Україна в назві компанії є слово «компресор». У 2005 році компанія «Долгокеран» започаткувала свою діяльність на ринку України. І в першу чергу це було, був напрямок компресорного обладнання. От, от перед нами є компресор також. Це ДВК 100, це промисловий компресор, який встановлюється для видобутку стисненого повітря. Тобто компресор закачує повітря, як і любі інші компресори, які ви могли бачити там на СТО, на різних інших підприємствах. Цей компресор може видавати 7,5 бар, 10 бар, 13 бар, в залежності від потреб підприємства. А зараз ми пройдемо в ще одне цікаве місце, яке цікавить абсолютно всіх. Так ми купуємо. Ми вже купили генератор Далка Kiran, але ми хочемо знати, наскільки взагалі це надійна техніка. І як ми дізнаємося про це, звичайно, відвідавши сервісний центр. Ну що, вам цікаво? Ходім, подивимось. Так, ну, звичайно, ми ексклюзива якогось дуже серйозного не відкопаємо, але ми зможемо побачити, як проводяться ремонтні роботи. Спеціальний стенд для цього є. Бачите, все досить таке масштабно, і хочу сказати. Дуже системно. Валерій, ну, хотів я розкопати ексклюзив і компромат, скажу чесно, але не вдалося. Лише один генератор в ремонті. Це не серйозно взагалі. Ну, це ж добре, мабуть? Це дуже добре. Ну, Дивіться, що б я хотів порадити взагалі людям, які вибирають генератори. По-перше, вибирати ті компанії, які не тільки продають генератори, а ще їх обслуговують. Наша компанія має 11 представництв в найбільших містах, містах України і 90 плюс сервісних бригад по всій Україні, які обслуговують і генераторне, і, сервіс, і генераторне і компресорне обладнання, ну а також там холодильне обладнання, насоси і так далі. Валерій, скажіть, будь ласка, в яких випадках генератор забирають саме в ремонт до вас сюди, і в яких випадках взагалі це ремонт проводиться на місцях? Ну, в основному на місцях проводиться ТО, і якщо якась незначна поломка, яку можна сунути на місці, а який срок гарантії? А, срок гарантії 12 місяців. Так, а це безпосередньо генераторний відділ. Тобто всі тут хлопці знаються на генераторах від і до, і зможуть вам. Підібрати і продати, я так розумію, найкращу техніку під потреби відсотків. Е, ну що ж, і ми навіть перемістилися вже безпосередньо в саме серце компанії, в її офісну частину. Розкажіть, будь ласка, як взагалі все розпочиналося в Україні? Ну, компанія була заснована у 2005 році, тобто 19 років вже компанія на ринку України. От, являється офіційним представником компанії Долга Кіранс Туреччина». Ми є номер один в Україні стосовно постачання компресорного, генераторного обладнання, холодильного обладнання, насосного азотних і кисневих станцій. Мені було дуже цікаво дізнатися, що обладнання, яке виробляється компанією Долгокеран, це обладнання, для вироб... в тому числі обладнання для виробництва кисню. Та? Так, так, так. Ми... і це якраз е, той кисень, яким в подальшому, наприклад, в тих же самих медичних закладах, так е, вже е, живиться ці системи кисневі. Так, так, вірно так, я так, розумію, так. і якраз от в період ковідний це була ну одна з таких дуже нагальних взагалі потреб. Так так в Україні. і ми постачали. Ми наша компанія постачала в на лікарні саме кисневі станції, які безпосередньо, скажімо так, добували сам кисень чистотою затверджений у МОЗ. от безпосередньо вже до споживача, тобто для людей, які хворіли ковідом і не могли самостійно дихати. Для тих, хто цікавиться генераторами для знову ж таки чи житлових комплексів, чи як mm -hmm. в нашому випадку для котельні, яка ситуація взагалі зараз? Поставки наскільки взагалі можливо оперативно придбати і отримати його в, в наявності? Генератори, як правило, вони е, замовляються на заводах. От. Оплачується клієнтом, чекається, ну зараз черга чекається, там можуть чекати там від трьох тижнів до полутора о, це ж я якраз хотів місяця. Ми постійно замовляємо генератори, вони в процесі виробництва на заводі, але е, завод нам каже, от там 45-та неділя, е, 45-й тиждень виготовлення е, на заводі, плюс там 10 днів на доставку о, на територію України. От. А вже від цього, коли клієнт позвонив, і якщо вона ще не продана, чи не стоїть в резерві, mm -hmm. як у вас стоїть. Я в mm -hmm. резерві, поки mm -hmm. ви поки ми mm -hmm. з вами вирішували я питання договору договору. То від цього залежить це може бути два, два тижні, може бути півтора місяця. От, наприклад, зараз у нас вже йдуть запити на генератори, які прийдуть там на середину лютого, на початок грудня. Валерій, я вам дуже вдячний Нам за взагалі. сьогоднішню нашу екскурсію і бесіду. Всі контакти Валерія, ну ваш телефон ми не будемо залишати, ні Можете. Всі контакти Валерії я залишу в описі під відео. Будь ласка, звертайтеся. Дякую.